По закінченню виконання кожним з артистів найбільше ви аплодували Ігору і Ані, правильно? Аня же правильно сказав? Стоп, а Володя, Володя, їдь до мене, давайте. Ну, у вас було мало оплесків, ну ви ж були учасником. Шановні, давайте ще раз визначимо двох фіналістів, тих, хто буде співати в фіналі вже пісню, скільки там, ну, скільки випаде, може, навіть повну, поки рахівники будуть збирати кошти, а потім рахувати. Хто хоче, щоб у фіналі співав ще раз Володимир, ваші оплески Володимиру. Куценко, ну, в принципі, прогнозовано. Хто вважає, що в фіналі повинен співати Ігор, ваші оплески Ігорю. Це не я, це ви. Хто вважає, що в фіналі повинна співати Тетяна, ваші оплески Тетяні. Хто вважає, що з фіналісткою мусить стати Аня, Ані оплески. Хто хоче, щоб в фіналі продовжувала з нами бути і співала в фіналі Соломія, ваші оплески Соломії. І нарешті, хто хоче ще почути Музу у фіналі? Нічого, нічого не зрозуміло, крім того, що з Володією ми точно прощаємось. Володя? Дякую вам. Так, раз, два, ну, вас дуже багато. Двом я точно вже нічого не буду вручати, а далі важливі варіанти. Ігор в фіналі точно співає, мені здається, а далі ви щось збилися, шановні. Ідіть, готуйтеся, вибирайте собі пісню на фінал. Муза, Соломія, наймолодша учасниця, Аня з Вознесенська і піаністка <laughs> Тетяна. Хто хоче, щоб далі співала Муза, ваші оплески Музі. Хто хоче почути Соломію, ваші оплески Соломії. Більше. Хто хоче почути далі Аню, ваші оплески Ані. Ще більше. І нарешті, хто хоче почути далі Тетяну, ваші оплески Тетяні. Прощаємось з Соломією і з Музою. Дякуємо. Ще ніхто не переміг. Ще ніхто не переміг. Так, залишилось обрати одну з двох. Хто за Аню, яка ліворуч від мене, ваші оплески Ані. Хто за Таню, яка праворуч від мене, ваші оплески Тані. Піаністка виграла. Ну, молодець. Мамі привіт ще раз, іди готуйся, будь ласка. Я радий був вас бачити. Так, я всіх так виганяю без подарунків.